Близько 2 тижнів у Житомирі працює автобусний маршрут номер 2 «Майдан Перемоги – М'ясокомбінат». 20 лютого журналісти Житомир.info дізнавалися, наскільки популярний маршрут серед містян. На зупинці людей не видно. Водій Микола каже, пасажирів не вистачає.
Пасажирів немає.
Немає пасажирів?
Мало зовсім.
А мало це скільки?
Ну, по два-три чоловіка возимо. Що тут? Це маршрут чи що?
В управлінні транспорту підраховували пасажиропотік з дня запуску автобусів. Кажуть, він дійсно незначний, але щодня збільшується.
З 7 числа розпочали курсувати на другому маршруті 7 автобусів. Ми моніторили пасажиропотік, він щодня збільшується. Наразі було за цей період перевезено більше 22 тисяч пасажирів. Маршрут давно не курсував, тобто має пройти певний час, щоб люди до нього звикли.
А ось про економічну вигоду від нового маршруту в міській раді кажуть, потребує значних витрат.
На сьогоднішній день, коли пасажиропотік ще якби не нормалізувався, да, більшість іде витрат на паливо, те саме на зарплату водіїв, але з часом, коли буде збільшено пасажири на цьому маршруті, і буде збільшено доходність даного маршруту.
Нові автобуси габаритні, їм потрібен простір на дорозі та щоб припаркуватися. Але через недобросовісних водіїв виникають труднощі навіть під'їхати до зупинки.
Заважають. Постоянно тільки припаркуються, сразу другі влазять, влазять, влазять. І поліція тут ходила без толку. Поліція ходить, ніхто не заїде. Поліції нема? Все.
В управлінні транспорту просять житомирян не паркувати свої автівки у невідведеному місці.
Під час курсування даного маршруту виявлені факти іменно на проміжку Хлібній, є запарковані кількість автомобілів і на Майдані Перемоги. З цим працює і наша інспекція з паркування, також працює органи Нацполіції. Ми, як управління, звертаємося до мешканців все-таки дотримуватись правил дорожнього руху.
Зараз на маршруті працює 7 автобусів. В планах додати ще один.